Shake the ground, you feel it moving. With the
Жоболенко, сьомий Андрій Клімпуш, капітан 21 номер Ігор Кузнєцов, дев'ятий автор забитого голу Владислав Огієвський і третій номер Іван Ровний. Масана. Гол. Ой. Влучив Наумця, ще один аут. Рибалку, через нього розіграш Рибалку із центральної зони. Грає в один дотик і підхоплює номер 3. Віддає в центр моменту Славутича. Моменту номера Ігор Долбня. За команду Ігоря Кузнєцова в нашому змаганні сьогодні перший свій матч проводить Ігор. Удар по воротах від Івана Ровного над поперед. Можемо ми відзначити Ігоря Щербака, який є сьогодні в заявці. Осколок. Верхова передача від Валентина. Перелітає м'яч можливого адресата Сергія Аністратенка. Славутич від голкіпера. Андрій Клімпуш вирізає хорошу передачу на капітана. Кузнєцов цілив у ближній кут. Але розташовує. Осколок. Підхоплює голкіпер суперників Олександр Масан. Від його ноги м'яч іде за бокову. Рибалко. Рибалко. Бачить Рибалко. Лівіше. Аністратенко. Аністратенко не вдалося як слід пробити зараз Сергію. Але... Друзі, продовжується гра після тайм-ауту і Славутич. Славутич відзначається вдруге в цьому матчі. 2-0.
Максим Івашко. Із лівої ноги завдає точного удару у кут воріт Голдмайна. Хороший гол забив номер 10 Івашко. Але зараз може бути гострота від Голдмайна. Відіграє один м'яч колектив Дмитра Рибалка. Вадим Соколенко замикає дальню стійку після передачі Валентина Осколка. Тож 1-2.
Seeing monsters out your window. No, you can't sleep. You pretend though you don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me.
Рибалко завдає прямого удару і, друзі, ця краса, вона, це гол. Забиває Дмитро Рибалко. Прекрасний гол від капітана Голдмайна. Прямим ударом зі штрафного. І 18-та хвилина. У нас паритет 2-2. Голдмайн зрівнює рахунок. Осколок. Соколенко. Осколок і набирає хід, скидає і Погорілов. Класно грає Масан ногами. Пайденко. Боротьба Пайденка і Долбні. М'яч за представником Голдмайна. Переведення низом від нього. Перепелиця пробиває Ігор Ровний. Олександр Масан, голкіпер. Пішов вперед і Голдмайна Романа Якущенка в рамці замінив наразі Микита Щоголь. М'яч летить і від голкіпера свого Славутич Кузнєцов. Огієвський чіпляється, Огієвський під ліву і фол проти Владислава Огієвського.
When your nightmares turn to real life and the ground's filled up with landmines, we will face it standing
<laughs> ВАР переглянуто і гол забиває Славутич. Штрафний було призначено у ворота Голдмайна. І прекрасна реалізація. Осколок бореться з Івашком. Осколок залишається з м'ячем. І Валентин. Правіше. Передача заблокована. Тому сам пробиває, забиває Валентин Осколок 3-3. Голдмайн вкотре зрівнює рахунок у цій зустрічі. Наразі Валентин Осколок. Десятка. Проводить власне взяття воріт. Повертає Голдмайну Вадим Соколенко. 3-2. І Соколенко має встигнути. Дістає м'яча Вадим, обігрує і...
Та втратив м'яча Кліпош. Простріл. Перехоплений. Рибалка. Штрафний розіграє Масан. 32 секунди чистого часу до завершення. І пройшла передача, а Кузнєцов свій колектив у меншості він залишив. Голдмайн. Чи дотисне? Гол! Забиває Голдмайн! За кілька секунд після того, як опинився Голдмайн у більшості, колектив Дмитра Рибалка відзначається, друзі. І 4-3 на Славутича апелює. Ситуації, коли за підсумком поєдинку може не набрати залікових балів. Огієвський. Огієвський! Гол! 4-4, Владислав Огієвський. Нестримний сьогодні Владислав Огієвський. Вже хет-трик він робить. Вже хет-трик він робить. Заключна хвилина, час чистий. І давайте дивитися. 5 секунд минуло після четвертого голу Голдмайна. В нас знову паритет.